Українські військові покинули аеропорт Луганська. Про це повідомив речник Р Н Б О Андрій Лисенко. Каже, відступити довелося, бо супротивник завдавав точних артилерійських ударів. За словами Лисенка, у боях за луганський аеропорт українці знищили сім російських танків.
Українські військові отримали наказ та організовано відійшли з аеропорту Луганськ та селища Георгіївка, розташованого на трасі Луганськ-Красний Луч-Сніжне. Зважаючи на точність ударів, обстріл ведуть професійні артилеристи Збройних сил Російської Федерації. Крім того, зафіксована велика концентрація російських сил навколо райцентру Лутугіно і на подступах до міста Щастя на північному березі Сіверського Донця.
За словами Андрія Лисенка, в Україні діють чотири батальйонно-тактичні групи російських збройних сил. Зосереджені у кількох напрямках, зокрема біля Новосвітлівки, Красного, що на Луганщині, в одному батальйоні до чотирьох сотень російських солдатів. За добу сили противника втратили «Град», Б Т Р та розвідувальну машину десанту. Про це розповів речник штабу АТО Леонід Матюхін.
Протягом доби втрати противника складають одна установка Б М двадцять один «Град», один бронетранспортер, бойова розвідувальна машина десанта, КАМАЗ та близько ста чоловік. Тривають бої українських десантників з посиленим танковим батальйоном Збройних сил Російської Федерації щодо утримання аеродрому Луганськ. Крім цього, продовжились обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Леніно, Побєда, Лутугіно, Березіно, Тоненьке, Кіровське, Єнакієве, Донецьке. Тричі з сторони Російської Федерації з застосуванням системи «Ураган» були обстріляні позиції Збройних сил України неподалік населеного пункту Весела Гора.